Доброго дня! Ми з України. шістнадцятого квітня міжнародна мистецька спільнота відзначає Всесвітній день цирку.
Український цирк є невід'ємною складовою європейського циркового простору, а світове циркове мистецтво є частиною всесвітньої культурної спадщини.
У цьому році, на жаль, для нас цей день не є ні святковим, ні радісним. Наші циркові манежі порожні, а в глядацьких залах панує тиша.
Ми ніколи не могли б уявити, що будемо зустрічати цей день в бомбосховищах під звуки сирен, ховаючись від куль та ракет.
Ми ніколи б не могли подумати, що наші артисти будуть їхати за кордон не для гастролей світовими цирковими аренами, а рятуючись від війни, як біженці в евакуаційних потягах.
В Україні є сім державних цирків з власними архітектурними спорудами. Державна циркова компанія та єдина в Україні наша дирекція пересувних цирків.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми вже втратили три стаціонарних та два літніх цирки, оскільки територія України, Крим та частина Донбасу були цинічно окуповані агресією.
двадцять четвертого лютого цього року Росія розпочала повномасштабне варварське вторгнення на територію України.
Не дамо знищити наше мистецтво та зруйнувати нашу культуру. Захистимо український цирк, захистимо всесвітню культурну спадщину.
Дорогі колеги, з Міжнародним святом цирку!
Підтримайте Україну та наших артистів. Допоможіть зупинити російського агресора. Слава Україні!